Чигирин і Холодний Яр, Умань і Суботів, Моринці і Канів. Саме там слід шукати душу України. Душа України – Черкащина. Ви відкрили вишиваний форзац. Зазирнемо далі, ходімо разом. Це перша наша подорож на каналі, створеному з теплом і любов'ю до рідної землі. Стежками України нас поведуть особливі гіди-супровідниці, ляльки. Вони створені власними руками і вбрані в стилі кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття. Так, як одягалися у свято дівчата і жіночки з різних куточків України. Перша дорога веде нас до Черкащини, краю національного генія Тараса Шевченка, краю козацької слави, честі і гідності. На хвилі особливих емоцій постають в уяві образи Богдана Хмельницького, Петра Дорошенка. По всьому світу знані імена відомих науковців, митців, мислителів, вихідців з цього славного краю. Їх не перелічити. Малий Тарас вирушив з села Моринці шукати ті славнозвісні стовпи, що підпирають небо. От і ми з цією зеленоокою панянкою вирушимо в путь. Представляю вам першу ляльку з своєї колекції. Це дівчина в святковому вбранні Черкаської області. Пригадаймо рядки з твору славетного Нечуя Левицького, відомі нам зі школи. До речі, письменник – вихідець з Черкаської області. Одна з основних героїнь, Мотря, дуже яскраво описана в час її дівування та залицяння до неї Карпа Кайдашенка. Пізнали? Тож Кайдашева сім'я. В неділю вранці перед службою Мотря Довбишівна прибиралась до церкви. Вона принесла з хижки зав'язані в хусті квіти та стрічки і розсипала їх по столі, застеленому білою скатертю. Принесла й поставила на лаві червоні сап'янці. Подруга сусіда наділа Мотрі на голову кибалку, схожу на вінок. Над самим лобом поклала вузеньку стрічку золотої парчі. Всі коси вона обтикала квітками з червоних, зелених, синіх і жовтих вузеньких стьожок. А потім розстелила по спині двадцять довгих кінців стрічок до самого пояса.
Карпо обіцяв для неї найнять музики. Вона сподівалась побачитись з ним у церкві. Мотря вбралася в зелену спідницю, в червону запаску і підперезалась довгим червоним поясом і поспускала кінці трохи не до самого долу. Одяглась в горсет, взулась в червоні чоботи, наділа добре намисто, взяла в руки білу хусточку та й пішла до церкви. Вся її голова аж ніби горіла квітками проти сонця, а золотий пружок парчі на чорних косах сяв і надавав краси тонким чорним бровам та блискучим очам. Краса неперевершена. Надихає, що й свою ляльку я назву Мотрею. Мотря. Вона дуже схоже прикрасила свою голівку. На те, як це зробила героїня Нечуя Левицького. Заплетені і укладені коси, головна стрічка і рясно закріплені яскраві стрічки. І всю цю красу увінчаємо квітами. Я одягла її в сорочечку, вишиту білим по білому. Передбачаю заперечення знавців, що таке непритаманне Черкащині. Але, занурившись в тему вбрання, я була вражена тим різноманіттям оздоблення жіночої сорочки, що упевнено можу сказати, що біла вишивка поширена як святкова по всій території України, тим більше дівоча. Дозволю собі висловити міркування. Для сучасної жінки зустрітися на святі або на будь-якому зібранні з іншою жінкою в однаковій сукні або пошитій з однакової тканини – це ж катастрофа. Тому й таке різноманіття оздоблень, технік вишивки. Але при всьому різноманітті достойні фахівці, культурологи, працівники етнічних музеїв можуть напевне сказати, побачивши вишиту українську сорочку, якого жінка віку, дівчина вона чи, можливо, молодичка, що щойно одружена, а може вже поважна господиня, що має хорошу сім'ю і добре вихованих дітей. До речі, родичі чи сусіди-односельці з повагою запрошували таку жінку в коровайниці, тобто випікати весільний коровай. І це було предметом гордості. Тільки за розміром і кроєм горловини сорочки можна сказати, чи це сорочка молодої матері, чи молодички, що готується стати матір'ю, або й те, чи належить ця сорочка бабусі, що вже частіше думкою про свою душу, яка готується до переходу в кращий світ. Сорочка може вказати навіть на місце проживання її власниці. І то так точно, що назве село, звідки родом жінка. Сорочка розкаже і про своє призначення – святкова чи буденна, весільна чи стриманими кольорами вишивки нагадує про Великий піст. Та всього й не осягнеш.
А зараз я хочу з особливим хвилюванням показати вам дорогу сорочку, вишиту рідними руками моєї незабутньої мами. В селі Онопріївка Тальнівського району Черкаської області. Я беру її до рук, сорочку, що вишивалась в окупованому селі під час війни. Моїй мамі йшов тоді дванадцятий рік. Це важко уявити, але така майстерність була зовсім не дивом в нашій Україні. Це справді вражає. Вона й досі посилає тепло рученят маленької дівчинки, яка серед війни й горя створювала безцінний цей скарб. Такі реліквії знайдуться в кожній нашій родині. Бережімо ж їх. Це мають бачити наші онуки і правнуки. Наша Мотря має спідничку, підшиту червоним шовком зі споду. Такий спосіб пошиття зустрічається в цьому регіоні. В ті часи в Чигиринському чи Звенигородському повітах святкові спідниці оздоблювались понизу плисом, ворсистою бавовняною тканиною. Або шовком, думаю, в залежності від пори року. Саме спіднички частіше носили дівчата, їх шили з репсових, вовняних, шовкових та інших тканин. А от поясний одяг їх мам – це запаски чи плахти, на них одягалися попередниці і чудовий червоний вовняної тканини пояс з різним оздобленням, такий як на нашій Мотрі. А ця верхня безрукавка має назву герсет або корсет. Чудовий особливий крій підкреслює гарну постать його власниці. На Черкащині цей одяг шили з великою кількістю складочок по талії. Здається, що крій герсета настільки досконалий, що відпадає потреба в додатковому оздобленні. Могло лиш бути обрамлення країв у вигляді зубців, щоб зле око натикалось на ці зубці. Таке призначення додатковий оберіг. Поглянемо на прикраси. Найчастіше у дівчат могло бути камінне намисто. Взагалі-то розмова про прикраси може бути нескінченною. Намисто камінне, добре, коралове, коралі, скляне, з металевими намистинами або перлами, бурштин, велике розмаїття прикрас. Низка коралів була достойним подарунком маленькій хрещениці, наприклад, до Різдва чи Пасхи. Прикраси дарувались, зберігались і накопичувались. І на своєму весіллі, поставши з нареченим на вінчальний рушник, дівчина мала неповторний вигляд краси і багатства. На стрічці виблискував дукач.
При наступних зустрічах поговоримо про дукачі і салби. Це неповторний світ сакрального значення краси. Особливе місце мав хрестик. Ба навіть хрестики, їх могла бути ціла низка. Це особлива тема, шукаючи відповідь на питання, чому натільні хрестики були доступні для сторонніх поглядів, навіть надягались останніми, тобто поверх намиста. А ми ж звикли, що хрестик має бути на тілі, під сорочкою, тобто прикритий нею. Виявляється, хрестик мав бути таким оберегом, щоб ще здаля нечисті сили були обеззброєні. Це підкріплювалось багатьма іншими атрибутами, тому в руках нашої Мотрі буде маковійчик. Мотря не в свитці і не в кожушку. Це означає, що ми зустріли її влітку на Маковія. Вона йде до церкви і несе на освячення букетик, складений з точно визначених рослин. Після освячення його зберігатимуть на божничку за іконами і використовуватимуть в особливий спосіб при занедужанні, хворобі чи упереджуючи різні негаразди, наприклад, пристріт чи зурочення. Черкащанка Мотрунька сподівається, і я з нею теж, що у вас виникли запитання. Наприклад, як і з чого зроблена ця лялька? Відомо, що краще один раз побачити, ніж сім раз почути. Тож подивимось, з чого лялька починається.
Надходить вечір. Уявімо, що моя Мотря саме та дочка із Шевченкового вірша, що вечерю подає. Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає. Хтось дотепно сказав в наші дні, що не варто придумувати та шукати українську національну ідею, бо вона вже давно звучить в цих кобзаревих рядках. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть. Я згодна. Правда, як на мене, то краще, якби над вишнями гуділи джмелі, а не хрущі. Та ось мені вказали, що треба бути уважнішою до тексту. Зіронька ж то вечірня встає, тому й джмелі поховалися і сплять до ранку, а час якраз літати хрущам. Не варто сперечатись з кобзарем. А нас уже чекає жіночка з Волині, тож наступного тижня ми помандруємо дорогами Рівненщини. До зустрічі!